Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити таку редисочку делікатес, я би її називала, і хочу вам то показати, як вона робиться, і вона є така дуже смачненька, і дуже така, знаєте, приємна, і така екзотична, я би сказала. Вона не є така, як зазвичай ми знаємо і ми робимо редиску. Вона є така трошки інакша. Дивіться, що нам для цього потрібно? Саме перше потрібна редисочка, така побільша редисочка. Тоді знизу від хвостика чуть-чуть так зрізаємо, щоб вона була устойчива, щоб її можна було поставити і щоб вона нам стояла рівно. Отакий рівний зріз зробимо і зверху теж трошечки зрізаємо, щоб вона була така ширшечка, бачите? Щоб була така ширшечка знизу і зверху. От коли поставили, то вона рівно стоїть, різали. І тепер тоненьким ножиком маленьким вибираємо всю серединку. Отак просто її вичищаємо. Отак вичищаємо, наскільки можете ножиком. Якщо ножиком погано виходить, то можна взяти ложечку маленьку і маленькою ложечкою можна вибирати. Головне вибрати серединку. О, я вже вибрала, бачите? Ось так. Серединка. Не мусово всю вибирати, а так, щоб тільки, як ми будемо накладати сир, щоб той сир туди зайшов всерединку. От бачите як? І я вже таких наробила, у мене тут ціла мисочка нароблених, вже їх є, повичищуваних. І зараз будемо робити помазку і начиняти нашу редисочку. В кінцевому результаті має получитися ось така редисочка. Ось бачите? Ось така краса, такі корзинки прямо з редисочки. Тепер що нам потрібно для начинки? Для начинки я взяла кисломолочний сир. Звичайний кисломолочний сир. Можете взяти бринзу сир, тоді його не треба буде підсолювати, бо він вже готовий підсолений є. А мій є такий звичайний. Я взяла масло кімнатної температури, буквально десь 40 грам масла. Теж дивіться, скільки у вас буде начинки. О, і тепер це все отак гарненько треба перем'яти. Я, може, блендером зіб'ю, так буде ліпше. Тепер сюди будемо додавати жовтки з круто варених яєчок.
Білочки будемо лишати, а жовтки додаємо сюди. У мене 3 яєчка. У мене не є багато редисочки, в кого більше, то треба буде більше взяти. Яєчко. Трошки так перемну, а потім я блендером. Так буде ліпше. Нарізала дрібнесенько укропу і цибулька дуже дрібно. І зараз поки додам солі. У мене розова сіль, як завжди. Перцю чорного. Так, щоб добре до смаку було. Добавимо сметанки. Отак, щоб наша маса стала така рідша, щоб можна було її потім дати в кондитерський мішок. Я вам скажу, блендер то є сила. Раз, раз і вже готово. І вся маса однорідна. Додаю сюди ще трошки укропчику і цибульки до цієї маси. Гарно вимішуємо, пробуємо на смак. Якщо треба ще сольки, додаємо. Моє є вже добре, я вже покушала. І тепер буду перекладати в кондитерський мішок. Бачите, як гарно виходить? Яка редисочка. Тепер ми маємо наші білочки. І так легесенько-легесенько, такою легенькою стружкою, отак поприкрашати його. Так, де впаде. Не мусить бути іменно вже так на редисочку, може бути і поза редисочкою. Отак гарно його протерти на дрібненьку терточку. Воно як сніжок, знаєте, так поприпадало, як сніжком попритрушувало. Тепер зверху легенько-легенько укропчиком. Чуть-чуть. Яку зелень маєте, поприкрашайте. Ось таку красу ми з вами зробили.
Я вам скажу, що дуже шикарне блюдо і дуже таке заманчиве, і дуже гарно виглядає. Воно як такі, знаєте, корзиночки з чимось, з кремом чи <laughs> щось таке подібне. І от зараз я покушаю одненьку, яке ж воно на смак. На вигляд дуже симпатичне. Ви знаєте, що на смак є дуже добре, тому що сир є зі сіллю, і та сіль з перцем, вона так гарно до теї редиски комбінується, що дуже смачно. Рекомендую зробити таку редисочку і хоч раз в житті попробувати. Воно є дуже смачно і дуже такий делікатес, і не так воно довго робиться, воно швиденько робиться і надзвичайно смачно. Так що, кому сподобалися мої корзиночки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І щиро всім дякую за те, що ви пишете мені коменти, що ви багато дуже вже я маю відгуків на свої відео. Щиро всім вдячна і всім бажаю мирного неба і спокою. Па-па!